Після ночної масованої атаки я бачила заяву ДТЕК. Вони несуть катастрофічні збитки. Як ви вважаєте, як це може позначитися?
Вони поки не про збитки говорять, вони поки говорять про руйнацію їх об'єктів. Вони називають цифру п'ятдесят відсотків руйнування. Можливо, це так і є. І в будь-якому випадку я переконаний, що державні органи мають це перевірити. В першу чергу державний енергетичний нагляд, це державна інспекція, яка має всі повноваження реально проаналізувати збитки, ну, для того, щоб розуміти, скільки генерацій лишилося в системі. Але я не думаю, що ДТЕК там, ну, вибачте, дурить банально. Дійсно є руйнація, руйнування на станціях, в які вкотре потрапляють ракети, це мова йде і про Ладижин, і про Бурштин та про інші.
Угу.
Чи якусь частину можна буде відремонтувати, якусь частину, ну, ми так швидко не відремонтуєш. Так само, як і Дніпрогес, про яке вже пан Сирота сказав, що мова йде про роки. І так само, як і Харківську ТЕЦ п'ять, яка зруйнована дуже сильно, і питання стоїть взагалі, чи можливо її відновити і інші об'єкти інфраструктури. Тому неприємна ситуація. Дійсно, це так.